Проблема виникла внаслідок бездіяльності АвтоКрАЗу. У АвтоКрАЗу є борги по кредиту Ощадбанку. Державна виконавча служба наклала арешт на заставлене майно і плюс ще на цей гуртожиток. В той час, коли було накладено арешт, АвтоКрАЗ повинен був звернутися зі скаргою на дії державного виконавця, виключити його з-під арешту, для того, щоб майно гуртожитку не продавалося, оскільки існує мораторій на його продаж. Але юридична служба АвтоКрАЗу нічого не зробила, ніхто нічого не робив, і лише після того, як жильці будинку прийшли до міської ради і поставили проблему перед міським головою і перед депутатським корпусом, і ми озвучили і проголосували на сесії міської ради за звернення до міністра юстиції і інших правоохоронних органів з приводу того, що відбувається, лише після цього юридична служба АвтоКрАЗу звернулася зі скаргою зараз до суду на те, що гуртожиток продається, і справа розглядається, але досі не розглянута. Перспективи юридичні там слабкі, тому що пропущені строки на подання відповідної скарги. Ну, подивимось, може, у них і вийде це. Проблема зараз полягає в наступному. Власник АвтоКрАЗу повинен прийняти на зборах акціонерів рішення про передачу гуртожитку в комунальну власність. Після цього міська рада зможе прийняти в комунальну власність і надати можливість людям приватизувати квартири. І проблема вирішиться сама собою.